Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми вже добралися до передісторії вершниці апокаліпсису, до останньої із чотирьох ніфілімів, що залишилися в живих після Великої війни у світобудові. Ми поговоримо про Лють. На жаль, про Лють відомо не так багато у плані історії. Більше всього відомо тільки про війну та смерть. Але все-таки знайти щось цікаве можливо. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Лють – єдиний вершник апокаліпсису жіночої статі і єдина жінка Ніфілім, що вижила. Мабуть, з усіх вершників вона одна підкоряється наказам смерті, виключно з поваги до нього, а не з бажання насолити чи змусити старшого брата жалкувати про свої вказівки. Як і її брати, вона брала участь у тому поході ніфілімів, і як і брати, вона вирішила приєднатися до ради, щоб спокутувати свої гріхи перед світобудовою. Тож вона присягнула у вірності раді, зреклася свого минулого, обравши собі ім'я Лють, і стала вершником апокаліпсису. За словами її старшого брата Смерті, з того часу вона цілком і повністю вірна обвугленій раді. Лють була єдиним вершником, який відкрито висловив радість з приводу повернення смерті 500-річної відпустки після Едемської битви. А коли почалася криза, викликана великими гидотами і смертю, звітуючи перед радою, відмовився назвати координати сховища, за що йому загрожувало покарання, вона намагалася переконати його піти на поступки, керуючись бажанням його захистити. Коли з'ясувалося, що смерть, всупереч наказу обвугленій раді, не збирається залучати до своєї місії нікого зі своїх братів, Лють разом з війною та розбратом висловила протест з цього приводу, але смерть залишився непохитним і вирушив на завдання без них. Війна запропонував брату і сестрі, що залишилися, піти за ним. Лють ледь не погодилася, але зрештою відмовилася, мотивуючи своє рішення тим, що решта вершників має поважати волю свого старшого брата. Розбрат також відмовився, але з іншої причини. Пізніше, коли ангел Хадрімон, озброєний чорним милосердям, відправився в одну з ангельських застав, щоб перевірити, чи працює джерело крові Ревайм, яке було необхідно для активації зброї, Лютіум було послано туди обвугленою радою, щоб знищити конструктів, що вторглися туди разом з божевільним ангелом.
Вона лютий воїн, що водночас і добре, і погано. Добре, тому що її гнів дарує їй неймовірні сили, але погано, тому що гнів затьмарює розум, через що її атаки стають безладними та передбачуваними. Також Лють не переносить будь-яких проявів слабкості та дуже падка до влади, що досить сильно помітно при проходженні третьої частини цієї серії. Якщо Лють поважала свого старшого брата, то ось над молодшим, Війною, вона полюбляла познущатися разом із Розбратом. Також нам відомий випадок, коли Лють могла загинути від рук Війни. Я говорю про те, коли наймолодший із вершників пішов проти ради та відправився на землю, врятувавши вершницю Смерть. Він відрубав своєму брату руку, що і не дало вбити їх сестру. На мій превеликий жаль, інформації про цю вершницю дуже і дуже мало, що мене на самому ділі не дуже радує. З'являється відчуття, що розробники додали її просто аби вона була, і згадали вони про неї лише тоді, коли почали розробляти третю частину, про яку ми поговоримо у наступному відео. І на самому ділі у мене було бажання не робити це відео із-за маленької кількості інформації, але все ж таки діло потрібно закінчити. Але я хочу якось принести вибачення і зробити невеличкий анонс, так як у нас є книга про події у всесвіті Darksiders, а я вирішив зробити на неї переклад та озвучити. Тож вас буде чекати аудіокнига по цьому всесвіту. Вона буде виходити в телеграм-каналі і, можливо, на окремому YouTube-каналі, я ще точно не знаю. Але книга не вийде вся відразу, реліз буде по 4 глави на тиждень. Ну а на BuyMeACoffee книга вийде відразу вся. Однак з датою цього релізу я поки що не можу бути точним. Але ви точно цього не пропустите. І зараз я буду дякувати вам за перегляд. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!